Незважаючи на погоду, на вулиці Максиміліанівській людно з самого ранку. Тут висаджують молоді клени замість дерев, що простояли на цьому місці більше ніж півсторіччя. Але їхній вік та хвороби змусили вдатися до заміни. Саме цей вид найкраще пристосований як до атмосфери міста, так і до нашого клімату, каже речник Харківзеленбуду Андрій Кравченко.
Що стосується цих кленів, це дерева, їм по 10 років, тобто це вже дорослі такі саджанці, які дуже швидко акліматизуються і дуже швидко дадуть гарні пагони.
Окрім нових насаджень, працівники опікуються і вже висадженими деревами, займаються їхнім омолодженням і допомагають боротися з паразитами. Таким чином озеленити планують усе місто.
Так, звісно, ми не плануємо залишати лише озелененим тільки виключно центр і райони віддалені, так само озеленюватимуться. А проблема лише в одному – в людях. У нас дуже не вистачає кадрів, і про це ми наголошуємо постійно, і через це ми дещо сповільнені в цій роботі.
Усі дерева, які саджаються у Харкові, привезені з українських розплідників. Різноманітність видів дозволяє проводити посадкову кампанію в будь-яку пору року.
Ми висаджуємо дерева протягом всього сезону, в залежності від того, які дерева, який посадковий матеріал, це може бути навесні, там, чи влітку, якщо це коренева система закрита, чи, наприклад, от взиму можна висаджувати так само, якщо підготовлене дерево.
Тут молодим деревам допоможуть вирости озеленювачі Київського району. 3 роки вони будуть слідкувати за кленами і поливати їх під час спеки.
Робота була, є і буде.